Як я інвестую в розвиток своїх співробітників? В усіх бізнесах, де в мене є долі, я впевнений, що основний asset і взагалі основне досягнення — це саме завдяки людям, топовим людям, які розвивають мої бізнеси. І тому, якщо я буду приділяти увагу саме їм, то це дасть найбільший розвиток для компанії. Як саме я це роблю? Перше, кожного місяця, хоча б раз, я роблю так званий one-on-one, де я роблю чекап людини. Я питаю по десятибальній шкалі, як в неї особисто справи, як в неї як компанії, в бізнесі, і по-третє, як з сім'єю в неї. І, звісно, якщо комфортно людині про це спілкуватися, і я дивлюся, як я можу також допомогти. Наприклад, C E O однієї компанії, вона знаходиться в Іспанії, але в не дуже великому місті, і я допомагаю їй там з нетворкінгом, з, з моїми знайомими, щоб в неї також було більше таке офлайн спілкування з цікавими людьми. Колись у когось є проблеми з здоров'ям, я намагаюся знайти лікарів в своєму нетворкінгу в такому плані. Також я пройшов коучинг навчання, і я також проводжу іноді навіть коучинг-сесії для своїх співробітників, допомагаю людині знайти рішення, але без, без такого великого поштовху. І, звісно, я ділюся своїм світоглядом. Крім цього, я наймаю сам коучинг, коучів, намагаюся навіть приїжджати до своїх співробітників, робити сумісні зустрічі. І це те, що я бачу як розвиток нашого основного активу, це саме співробітники. Тож теж вам рекомендую поділитися, поділитися, як саме ви можете допомогти своїм колегам і як можна інвестувати саме в ваших співробітників.